Обов'язково, обов'язково буду біля нашої е, ялинки нашого міста і, відповідно, більше часу проведу в колі сім'ї. Приїде молодший син, він вчиться в мене в Академії внутрішніх справ імені Ярослава Мудрого в місті Харкові. В нього день народження, невістка, старший син. Всі будемо в колі сім'ї святкувати, зустрічати Новий рік і надіятися, що він принесе нам <clears throat> багато-багато змін і надіємося, що тільки в кращу сторону.
Можливо, у вас є якісь особливі традиції святкування?
<clears throat> Ну, таких особливих традицій немає. Напевно, не буде ніякого такого оновлення у квартирі і в сім'ї, тому що сьогодні, ну, не зовсім є великі достатки, але не будемо Бога гнівити. Я думаю, що буде святковий стіл, буде обов'язково олів'є, ну і, відповідно, фрукти. Будемо дивитися новорічний вогник і радіти тому, що ми прожили дві тисячі шістнадцятий рік і з ентузіазмом, з хорошим настроєм війдемо в сімнадцятий.
Родини?
Ну, я ще не визначив, де конкретно я буду, чи буду, ну, біля ялинки, чи буду, наприклад, де я. Але, ну, тобто, цей Новий рік не буде для мене нічим не відрізнятися, я буду традиційно в колі сім'ї, тобто в місті Хмельницькому, в якому місці?
Разом з сім'єю чи йдете до ялинки головної?
Разом з сім'єю. Ну, подивимося, чи підемо.
головної?
Тобто вона буде від...
А чи є якісь традиції святкування, можливо, у вас?
Ну, в мене більше є традиції святкування і в моїй сім'ї Різдва. Тобто традицій Нового року як таких немає. Тобто це
А як Різдво?
таке свято.
Яка традиція на Різдво, якщо не секрет?
Ну, часто ми обов'язково їдемо до родичів, до батьків і так далі. Тобто е, зустрічаємося з сім'єю, з родиною, яких довго не бачили. Тобто, ну, це традиційне сімейне родинне українське свято. Новий рік – це більше е, для, з українцями, е, українців асоціюється з випивкою, столом і так далі. Я так як я там не вживаю алкоголь, то для мене він трошки спрощується і звужується. Посидіти, поспілкуватися, випити <clears throat> якусь один, можливо, бокал шампанського і все.
Я буду святкувати Новий рік, Різдво Христове в місті Хмельницькому зі своєю родиною. Звичайно, дуже би хотілося сісти за великий стіл зі всією своєю сім'єю, але вся моя родина, вона проживає в різних куточках України, тому наше основне святкування буде в вузькому колі, але душею і серцем ми, звичайно, будемо святкувати всі разом і думати, що насправді Різдво об'єднує нас всіх Навіть і тоді, коли ми знаходимося трішечки далі один від одного.
Однозначно будемо святкувати в колі сім'ї Новий рік. Ну, як зазвичай у нас у сім'ї це таке родинне свято, і ми святкуємо його вдома. Але по роду своєї діяльності, начальник управління молоді і спорту, мені прийдеться бути вже о другій годині біля головної ялинки і там організовувати свято для наших мешканців міста Хмельницького.
Чи плануєте, можливо, кудись їхати на різдвяні свята?
Не планую. Хотілося б поїхати, але якби робота, то прийдеться організовувати всякі масові заходи. Дякую.
Може, є якісь традиції у вас святкування?
Я вже казав, що це родинне свято, і хочеться от такі свята ще з дитинства, воно таке тепле, близьке. Зустрічати це свято все-таки з родиною.
Я ще не планував. Якби Новий рік так далеко, що <laughs> просто важко спланувати. Ну, напевно, що вдома, в домашньому колі.
А як зазвичай, може, святкуєте?
А з приводу ялинки, ну, напевно, вийду на ялинку. <laughs> Якби так.
А чи є якісь традиції, можливо, святкування Нового року?
Ну, як таких окремих немає. Родина, друзі, отак, е, постійно одне і те саме коло, і так, близькі друзі.